Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про можливості, які я обрала для себе і хочу поділитися з вами. Мене запросили в компанію LiveGood, в якій я знаходжусь уже трошки більше місяця. Чим же привабила мене ця компанія? По-перше, це легальна компанія, яка створилася в Америці, в штаті Флорида. Працює в ста двадцяти країнах світу, переведена на вісімдесят мов. Тому можна працювати в будь-якій точці світу зі свого ноута чи телефона. Прозорість компанії. Ми зустрічаємося з керівниками цього проєкту кожного тижня, і ми маємо всі новини саме від керівництва. Не з Ютуба, не від третіх особ, а від самого керівництва. Що хочу сказати, не секрет, що я знаходжусь за кордоном зараз, і ця можливість дуже мене привабила тим, що я можу працювати зараз за кордоном, а коли повернусь в Україну, то продовжувати свій бізнес там. Дуже такі умови гарні тим, що можна почати свій бізнес з самого малого входу, це п'ятдесят доларів. Ніде ви не знайдете такий мінімальний вхід за такі кошти. Я запрошую команду LiveGood всіх, кому цікавить бізнес, кому цікавить кошти. Це дуже класна пропозиція, в першу чергу, для українців. Чому? Тому багато хто виїхав за кордон і не може знайти роботу. Це по-перше, вони можуть приєднатися до, до компанії і вже з перших годин заробляти кошти. По-друге, для українців, які живуть в Україні зараз, дуже складна ситуація, там теж дуже багато людей з-, залишилися без заробітка, без роботи, і знайти там не дуже легко, і щоб навіть прожити, а не прокормитися в країні нашій. Тому запрошую до компанії. Що вам дасть компанія? Це, по-перше, дохід з самих перших годин. В залежності від того, як ви будете працювати, вас компанія буде винагороджувати. Як будете активничати, так і будете отримувати. Але є можливість і пасивного доходу. Не запрошуючи людей, не розповідаючи про компанію, вийти на дохід за рік приблизно на дві тисячі доларів. Дуже цікаво, дуже класно. І маркетинг весь прописаний в особистому кабінеті, коли ви реєструєтесь, ви самі можете ознайомитися з ним і почати працювати. У світі дуже багато можливостей, і тільки від вас залежить, скористаєтесь ви цією можливістю чи ні. LiveGood – це реально Як в переводі жити добре. Тому я запрошую вас до цієї компанії. Компанія швидко набирає оберти. За сім місяців у неї вже досягли звання, самого високого звання коронований діамант дві людини. У них вже заробіток до ста тисяч доларів в місяць. Їх команди швидко ростуть в різних країнах світу. Чому б це не зробити нашій країні Україні? Тому я запрошую вас в свою команду. Запрошую всіх, запрошую в першу чергу українців, тому що наша нація сама краща, і я хочу, щоб вона процвітала. Для мене ще одна можливість тим є, що я можу заробляти кошти і донатити на З С У. То, що я і роблю зараз. Всім бажаю гарного дня, всім натхнення і терпіння.